Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А пізно вночі двадцять п'ятого жовтня лідери партії влади «Грузинська мрія» звинувачували країни Заходу у втягуванні їхньої держави у війну. У США відповіли, що це робить ніхто інший, як тільки Росія. Відповідну заяву в інтерв'ю озвучив помічник держсекретаря США у справах Європи та Євразії Джим О'Брайен. За його словами, держава-агресор чинить беззаконня в Україні і втягує у цю кампанію Грузію. Росія починає будівництво гігантського військового порту на окупованій нею території Грузії. Тривають викрадення, а іноді й вбивства громадян Грузії. Продовжує окупувати територію та деякий час намагалася провести через Грузію товари військового призначення або товари, які використовуються у військових цілях для виробництва боєприпасів, зазначив американський чиновник. За його словами, грузинський уряд вирішив спробувати це зупинити і виконав досить хорошу роботу. Отже, це Росія намагається втягнути Грузію у цю війну, наголосив О'Брайен. Він нагадав, що наразі Грузія висловила бажання вступити до Євросоюзу і перебуває на початку цього шляху. Іншим країнам для цього знадобилося десять-одинадцять років. У деяких випадках вони почали з дуже хорошого місця, як Грузія, тому ви не можете судити про кінцевий результат на основі того, де вони перебувають на початку дороги. Ним керує бажання йти цим шляхом і працювати разом, і це зараз є предметом суперечок, наголосив представник Держдепу. У Грузії не стихають масові протести. Зокрема, четвертого травня в Тбілісі відбулася численна хода на знак протесту проти ухвалення законопроєкту про прозорість іноземного впливу, який цього тижня пройшов друге читання. Акції протесту там тривають уже третій тиждень. Раніше США застерегли уряд Грузії про те, що законопроєкт про іноагентів вплине на взаємовідносини між двома країнами. Якщо Грузія таки здійснить цей крок, вона може зіштовхнутися не лише з погіршенням відносин США, а й з припиненням прямого державного фінансування. Грузія вступила у війну по Росії, риторично запитує Олексій Голобуцький, далі текст мовою оригіналу. Саме такий висновок можна робити зі зриву однієї з наших спецоперацій, скерованої на знищення інфраструктури в тилу ворога. Грузини підставили публічним розголосом ще й Румунію, Болгарію та Туреччину. Служба держбезпеки Грузії заявила про затримання мікроавтобуса з вибухівкою, що прямував маршрутом Одеса-Вороніж. Вибухові речовини загальною вагою чотирнадцять кілограмів везли під виглядом акумуляторів для електромобілів. Вантаж був відправлений з Одеси через Румунію, Болгарію та Туреччину та перетнув турецько-грузинський кордон через ка пе пе Сарпі дев'ятнадцятого січня. Пунктом призначення вантажу було зазначено Воронеж. Три вибухові пристрої було залучено на російсько-грузинському кордоні. Проте ще три пристрої залишили у Тбілісі на конкретній адресі. Власне, саме одночасне залучення до публічного скандалу трьох країн НАТО, з них дві країни Є С поряд з Україною, позначає, що це навряд можна вважати випадковим факапом грузинів, бо є певні межі тупості, а подібний демарш далеко їх перетинає. Грузія лише чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року на хвості отримала від Ради Євросоюзу статус офіційного кандидата на вступ до Є С і менше як за два місяці Виступила на боці агресора, якому протистоїть Союз, допомагаючи Україні і Зе Ес У. З якого боку не дивися, це як мінімум зрада інтересів майже офіційних партнерів, притому із Альянсу і з Союзу. І так, це серйозний удар по рештках грузино-українських стосунків, бо Грузія дотепер постачала російську позицію з багатьох питань, зокрема санкційних одразу, однак прямо у війну не втручалася. Можна приводом, щоб дозволити собі настільки демонстративний крок, стала заявлена якраз сьогодні рокіровка проросійських прем'єрів Грузії Іраклія Гарібашвілі отримав пропозицію очолити керівну партію російського олігарха Бідзини Іванішвілі. Грузинська мрія, ймовірно, замінить Іраклій Кобахідзе, екс-голова Грузинської мрії, а на місце міністра оборони Джуаншера Бурчуладзе прийде віце-спікер парламенту Іраклій Чіковані. Обидва від проросійської Грузинської мрії. Про це стало відомо тільки в понеділок, уже після інциденту. Грузинський парламент запровадив жовтий рівень режиму безпеки в зв'язку зі зміною уряду. Тобто в Грузії зараз формально короткий період меживладдя, і, можливо, грузинська влада і спецслужби якраз і діяла з розрахунком, що відповідальність за відверто ворожий крок вдасться списати на плутанину. Що ж, неприємно, безумовно, але про таке завжди краще бути інформованими і мати певність, знати весь перелік ворогів обличчя, в тому числі, що планувати подальші спецоперації з урахуванням Грузії як ворожої країни. На завершення понеділка не було відомостей ані від європейських, ані від українських джерел про якусь офіційну реакцію на цей недружній крок країни, що отримала величезні аванси від НАТО і Є С. Ймовірно, зараз іде неофіційне з'ясування обставин наслідків дій Грузії. Звісно, це в жоден спосіб не применшує нашої поваги до тисячі трьохсот бійців грузинського легіону, підпорядкованого ГУР Міністерства оборони України, який з дві тисячі чотирнадцятого року воює проти Росії. Понад п'ятдесят бійців легіону віддали на цій війні життя. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.